Маленький і доволі вже на наш час бюджетний бізнес-джет <laughs> Gulfstream G200. По-перше, я вас всіх вітаю на останньому в цьому році випуску Back in Time на цьому ютубі вже постійної рубрики. Ось, до речі, перше, що вийде на цьому ютубі в новому році, це якраз буде випуск Back in Time. Так що <laughs> таке, stay tuned, як то кажуть. А 31 січня, грудня вийде просто якийсь звичайний випуск на YouTube. Поки що не знаю, на яку тему буде то відео, ну але вже будемо бачити. Ну, давайте перейдемо до нашого Gulfstream. Почнемо давайте з того, що насправді з самого початку це був ніякий не Gulfstream. А цей літак вироблявся компанією Galaxy Aerospace, і в 1980-х роках цей проект запустили. І мали в кінці 80-х років і мали ці Galaxy партнера. Доволі ризикового партнера, як сказано, через те, що ну, міг киданути цей партнер, скажімо так, бо він був з Радянського Союзу. Ну, в принципі, нічого дивного, да? Яковлєв. Яковлєв. Вони співпрацювали з компанією Яковлєв, і Яковлєв були відповідальні, скільки я разів уже це слово сказав, Яковлєв та Яковлєв. Що це таке? <laughs> Вони відповідали за передню частину фюзеляжа і за задню частину фюзеляжа. Ось Яковлєви вони виробляли і дизайнували ці частини фюзеляжа. В 1993 році офіційно цей проект запустився, потім у 1995 році таки це партнерство розірвалося через те, що Яковлєви затримували дизайн і виробництво фюзеляжа для літака, і ну, Gulfstream, точніше на той час ще Galaxy Aerospace, не хотіли чекати на то, поки вони соізволять собі зробити їм фюзеляж. Це вони розірвали просто партнерство і почали партнерство вже з іншою французькою компанією, яка називається EADS Sogerma. Ось так само, до речі, це було для них таке ризикове партнерство. Ще важливий момент. Оця компанія, яку я кажу, Galaxy Aerospace, це дочірня компанія IAI. IAI – це Israel Aerospace Industries. Ну ось, і в 1997 році цей літак здійснює свій перший політ. Перед тим, само собою, цей літак якось дизайнували, складали його і виготовили от перший прототип. Вони використали для цього літака крила, які були встановлені на літаку Astra SPX. Ось, так само цей літак називається не тільки Astra SPX, а І Gulfstream G100. Це, скажімо так, його попередник, так само малесенький літачок, який, до речі, полетів раніше, само собою, за нього, через те, що оцей от Gulfstream G200 – це його наслідник. І вироблявся цей літак, про який я зараз згадую, до 2017 року, до речі, <laughs> його попередник. А оцей от наслідник G200 вироблявся до 2011 року. Тобто наслідник трошечки менше вироблявся за свого попередника. Через те, що насліднику потім знайшли ще одного наслідника, скажімо так, доволі ефективнішого, потужнішого, який міг літати швидше, далі і ефективніше. Ось. А ну, повертаємося до крил. Крила взяли з цього Astra SPX, зробили їх довшими. І суть в тому, що ці крила поставили таке обмеження по розміру на фюзеляж, тобто фюзеляж там не можна було зробити якимось великим прям. Поставили обмеження по розміру фюзеляжу, і в самому кінці фюзеляж вийшов, зараз вам скажу, 62 фути, тобто 18,97 метрів в довжину. Ну, 19 метрів, грубо кажучи, мав фюзеляж. От цей максимум встановили саме через крила, які не могли мати довший фюзеляж. І ширший в тому числі. Але все одно в цей фюзеляж вміщалося три крісла, які знаходяться одне поряд з одним. Ось three abreast seat, так званий був фюзеляж. Ось, і все в них було супер. Літак полетів в 97-му, 98-му він отримав сертифікат в Ізраїлі і в США. І уже в 99-му році він почав випускатися і продаватися. Увійшов він, скажімо так, в сервіс. До речі, на рахунок сервісу, вже згадав зараз за сервіс, скажу зараз. Максимальна висота використання цього літака – це 45 тисяч футів. Ну, доволі високо, погодьтеся, ешелон 450. Щодо екіпажу, екіпаж двоє, тобто двоє пілотів. Так само він вміщує в себе 8-10 людей, там є різні модифікації, 8 на 8-10 людей. Ось, довжина крил, розмах крил так званий, в нього 17 метрів, майже 18, 17, 70 метрів. Довжина літака, я вже казав, десь майже 19 метрів, 18,97. Висота 6,53 метра. До речі, вага пустого літака аж 8700 кг, <laughs> не такий він і легенький, ну але в порівнянні з великими Боїнгами взагалі легенький, та й з його старшими братами. Gulfstream, наприклад, G550, він набагато легший за нього, скажімо так, і він був запотужнений, скажімо так, двигунами Pratt & Whitney Canada PW306A. Ось ці двигуни в нього встановлені біля хвостового оперення, біля горизонтального і вертикального оперення. Біля хвоста просто знаходяться ці двигуни. Було продано в сумі таких 250 літаків, і в 2008 році, поки цей літак ще вироблявся, вже почали Gulfstream, до речі, вже я не зачепив цю тему. Gulfstream в 2001 році купили компанію Galaxy Aerospace. Купили, просто купили компанію, і всі літаки, які належали Galaxy Aerospace, почали належати компанії Gulfstream. Той же ж Astra SPX, про який ми з вами говорили, став Gulfstream G100 і 150. А от літак, про який ми зараз говоримо, став Gulfstream G200. Ось, і вироблявся вже він і до кінця свого виробництва, до 2011 року, ці 10 років, під іменем Gulfstream G200. Потім Gulfstream зробили проект у 2008 році, який мав називатися Gulfstream G250, проте потім його переназвали і все-таки назвали так, як він називається зараз. І, до речі, він дотепер ще виробляється, якщо я не помиляюся, Gulfstream G280. Літак просто пушечний, про нього ми з вами поговоримо в наступному відео, коли будемо говорити про Gulfstream. Ось, чого я сказав, що на цей час бюджетний цей літак, бо, дивіться, він доволі реально недорогий в порівнянні з іншими бізнес-джетами, які там коштують по 50 мільйонів доларів. Він коштує зараз от плюс-мінус 2 2300-6 6500, десь так, мільйонів доларів. Тобто він доволі бюджетний в плані, от в порівнянні, скажімо так, навіть з іншими літаками цієї ж компанії. Сказати більше нічого про нього не можу. Виробництво зупинилося у 2011 році через те, що випустили його наслідника Gulfstream G280. Його стало вже попросту не потрібно. А, можу сказати ще, що коли він стояв на землі, у нього ніс тако був трошечки нахилений вниз. Тобто в нього шасі переднє було нижче, ніж два задніх. Це могло робитися просто для того, щоб пілот краще бачив землю, коли по ній їде. Куди йому рухатися і так далі. Щоб у нього був кращий обзор землі. І на цьому про Gulfstream G200 ми закінчуємо. І на цьому ми закінчуємо <laughs> марафон Back in Time 2023. Шановні, дякую всім, хто були зі мною. Можливо, тут є такі люди, які дивляться тільки Back in Time, тому я з вами попрощаюся до наступного року прямо зараз. Хто не дивиться там мої звичайні відео. Так от, шановні, дякую всім за лайки, за підписки. Я бачу, що вам ця рубрика подобається більше, ніж звичайні відео, які виходять на цьому каналі. Я, в принципі, навіть розумію, чого. Мені би самому, наприклад, слухати про літаки було би цікавіше, про якісь там модельки, про все таке. Ось, шановні, дякую всім за увагу. Я вам бажаю приємного нового року. Що, до речі, цікаво, цей літак полетів у 97-му році 25 грудня, тобто <laughs> на Різдво.
Яке вже пройшло. Я бажаю всім хорошого дня, вечора, ночі. Це відео я випустив ввечері, тому хто дивиться його зразу після випуску, хорошого вечора, а всім там решта. <laughs> Як кому вийде. Якщо я в цьому відео тупив, прошу пробачення. У мене зараз трішки висока температура, проте контент для вас я хочу зняти і запостити. Побачимося в наступному випуску, який буде в наступному році.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.